Вітаю вас, друзі, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. З радістю запрошую вас на найголовнішу духовну подію кожного року в нашому об'єднанні. Це наш піст. 3 дні посту, коли ми всі разом збираємося в одному місці, постимо, молимося, шукаємо Бога. Цього року це відбудеться 11, 12, 13 лютого в будівлі церкви «Dim Hliba» у місті Кривий Ріг. Друзі, я вірю, що це дуже важлива подія, яку не можна пропустити. Тому я надихаю вас, якщо у вас є можливість взяти вихідні, можливо, за свій рахунок, зробіть це, це буде духовний вклад, вклад в ваше духовне життя. Я вірю, що ви обов'язково будете жати ось цього насіння, яке ви посієте. Друзі, якщо не виходить у вас взяти такий час, можливо, відпустку, будьте на кожному вечірньому зібранні. Якщо ви в іншій країні, обов'язково доєднуйтесь до нас і дивіться онлайн-трансляцію або в запису. Обов'язково це зробіть, друзі. Чому я так наполягаю? Знаєте, я вірю так, що нам потрібна пожива духовна. Нам потрібна духовна вода, яка буде годувати і поїти наші душі. Без цього неможливо. Коли я читаю Біблію, я бачу, як Авраам копав колодязі для того, щоб напоїти своїх вівць, напоїти свої отари. Я бачу, як його син Ісаак також копав колодязі, відкопував колодязі свого батька. Я бачу, як те саме робив Яків. Друзі, знаєте, оця волога, оця вода – це Дух Святий. Ми без нього не зможемо. Наші душі будуть занепадати. І нам потрібні отакі колодязі. Звісно, це може бути твій особистий колодязь, твоє особисте молитовне життя. Але, друзі, є колодязі, які Бог дає нам як церкві, для багатьох людей, які Він дає для всієї отари. Ти не зможеш задовольнити це лише твоїм особистим духовним життям, лише твоєю особистою молитвою. Оцей колодязь, де різні пастори, різні служителі будуть служити тобі Словом Божим, молитвою, пошуком Бога. Друзі, це неможливо знайти в якомусь іншому місці. Тому я ще раз хочу надихнути вас. Не пропустіть. Це реально Божий час для тебе. Тому будемо раді бачити вас, прийняти тут, у місті Кривий Ріг, і провести разом цей час, і отримати від Бога усе те, що Він запланував для нас. Нехай Бог благословить кожного з вас. Побачимося тут під час посту.